Всім привіт! Пропоную вашій увазі невеличкий огляд майже найдешевшого комплекту, який зараз можна придбати в Україні з клавіатури та мишки. Нещодавно виникла потреба у придбанні нової клавіатури, і я завітав до магазина мойо, що в нашому місті знаходиться, і обрав ось таку клавіатуру від бренду Trust. Це комплект разом з мишею, всього по акційній ціні за сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз її розпакуємо, подивимося, як вона виглядає. Хочу наголосити, що це дійсно одна із найдешевших клавіатур, але, судячи по відгукам, доволі таки непоганої якості. Про її переваги та недоліки розкажу трохи пізніше. Отже, в комплекті у нас іде ю ес бі миша також бренду Trust. До речі, нелегка, повнорозмірна і з дуже м'якими клавішами, що за цю ціну, в принципі, доволі таки непогано. Та безпосередньо сама клавіатура. Є також папірці з інструкцією, ну, це нам не зовсім цікаво. І найпростіша, найдешевша клавіатура, також ю ес бі. Звичайна клавіатура, повнорозмірна, але, судячи по відгукам, доволі таки непогано. Якщо у вас часто такі виникають моменти, що хтось щось може розлити на клавіатуру або так далі, то на перший час доволі таки непоганий варіант. Також хочу наголосити, що на період з третього травня по сьоме червня торгова мережа мойо проводить розіграш ноутбуку Acer Aspire три. Для цього потрібно купити будь-який товар в магазині мойо та стати учасником розіграшу. Ну, це таке як бонус. Вартість клавіатури сто дев'яносто дев'ять гривень. Наразі за такі кошти, як ви самі розумієте, придбати клавіатуру майже неможливо, оскільки миша буде коштувати окремо дорожче, ніж такий комплект. Дякую магазину мойо, як завжди, приємно вас купувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. До речі, посилання на дану клавіатуру буде в описі. І ще е, хотів додати, що головним недоліком даної клавіатури є те, що на неї відсутні українські літери. Ну, це не є такою великою проблемою, оскільки це у нас, дивіться, комплект Trust ю ес бі R U Black, тобто без українських літер. Ну, а так, в цілому, ми тільки що під'єднали її до комп'ютера. Мишка взагалі чудово працює на її ціну, тихо натискаються клавіші, доволі довгі кабеля. Ну, а сама клавіатура стандартна, я про неї більш нічого не скажу, оскільки нова є нова. От. Дякую всім за перегляд. От така клавіатура у нас сьогодні на огляді.